Економічна тіснота викликує якраз питання жіноче і шукає дороги. Наталія Кобринська. Наприкінці 19 століття українки почали активно гуртуватися в товариства, ініціювати підприємництво, подавати петиції до уряду, щоби подолати економічну залежність. Постулат самостійності жінки став однією з рушійних сил і засад жіночого руху. Він гарантував жінці особисту свободу, можливість приймати рішення і загалом досягти суспільного поступу. За свою історію українки побороли вагомі перешкоди на шляху досягнення фінансової рівноправности. Істотним зрушенням на тепер стало прийняття національної стратегії подолання гендерного розриву в оплаті праці в Україні на період до 2030 року, яка дасть змогу і надалі підвищувати фінансову спроможність жінок у суспільстві.